Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Вчора Дональд Трамп під час зустрічі із Кіром Стармером заявив про те, що він зменшує дедлайн для Путіна. Дає йому 10-12 днів, рахуйте вже 9-11 днів. Чи то 10, ну будемо слідкувати за рішеннями Трампа. Він сказав, що якщо Путін не зупиниться, то будуть ухвалені пекельні санкції проти тих країн, які торгують із Росією нафтою, газом і іншими вуглеводнями. До таких країн, ви добре знаєте, відносять Китай, Індію і Бразилію. Нагадую, що Індія вже публічно погодилася відмовитися від російської нафти, якщо таке рішення буде ухвалено. І також Ліндсі Грем говорив про те, що будуть введені пекельні санкції проти Росії. Він постійно повторює тези Трампа і останнім часом став таким, знаєте собі, фоновим рупором президента США, посилює його сигнали. На заяви Трампа і Ліндсі Грема відреагували у Кремлі. Вчора ввечері Медведєв сказав про те, що якщо Трамп і надалі буде сповідувати таку риторику, то війна може прийти в його країну. І також він влаштував дискусію Ліндсі Гремом у мережі X під його постом, твітом, де він, власне, писав про те, що санкції можуть бути ухвалені. І Медведєв пише наступне: «Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку, дідусю». Так він прокоментував пост Ліндсі Грема. Інших коментарів з Кремля поки що нема ні від Піскова, ні від самого Путіна. Але я, друзі, вважаю і наголошую на тому, що Медведєв фактично і є голосом Путіна. Він є рупором яструбиного крила Кремля, яке воліє продовжувати війну і яке активно підтримує Китай. Тому зараз дуже багато буде повідомлень про те, як будуть далі розвиватися, наприклад, торгівельні відносини Сполучених Штатів Америки та Китаю, як будуть тривати переговори між ними, які, до речі, відтерміновані знову на 90 днів, як в цьому процесі буде залучений Європейський Союз, який вже починає потроху виступати проти Китаю, але не увесь. Як буде схвалена чи не схвалена торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, тому що окремі країни ЄС виступають проти неї, наприклад, та сама Франція та Орбан, Угорщина, бо і Франція, і Угорщина, ну, поглядають у бік Китаю, їм дуже подобається Піднебесна. Але Китай – це, друзі, ворог України, тому що, ще раз наголошу, фактично сьогодні війну проти України здійснює Росія, але насправді її здійснює Китай руками Росії. Чим далі, тим більше це стає очевиднішим, чим далі, тим уже чіткішою є риторика і заяви як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу із звинуваченнями на адресу Китаю. Ви вже чули про перепалку в Радбезі ООН, коли посол США в ООН говорила про те, що Китай продовжує постачати товари подвійного призначення для російського ВПК.
Натомість Китай це заперечує. Ви вже знаєте історію із тим, що Ван Ї заявив у Європі свого часу про те, що він не допустить програшу Росії. Чим далі, тим більш публічнішими стають заяви політиків у Європі і в Сполучених Штатах Америки про те, що Китай є кінцевим бенефіціаром цієї війни і він повинен повпливати на Росію. Тому за цим, друзі, треба обов'язково слідкувати. І економічний тиск на ці країни, щонайменше дві країни, Китай і Росію, є дуже важливим. Навіть ті санкції, які були вже введені проти Росії, вони дають суттєві наслідки, негативні, створюють негативні наслідки для російської економіки. Сьогодні наткнувся на дуже цікаве повідомлення, про яке я вам говорив раніше, кілька місяців тому, що стосується банківських вкладів руського населення. РосЗМІ пишуть про те, що істотно збільшилися випадки блокування рахунків пересічних громадян за антивідмивним законом 115 F3 за перекази в магазини друзям чи родинам. Зараз просто несеться в телеграм-каналах російських ця інформація. Кошти зазвичай утримують на 30 днів, іноді довше. Експерти рекомендують вказувати коментарі під час переказу подарунок або допомога. А хто, друзі, сказав, що історія з конфіскацією банківських активів на Росії, як то було в пізні часи Радянського Союзу із Сбербанком СРСР, не може повторитися? Я вам розповідав раніше, що дуже активно дискутують на Росії питання замороження банківських активів, але тих вкладників, які мають кошти більше, ніж які гарантує фонд гарантування вкладів фізичних осіб на Росії. Ця сума, якщо не помиляюсь, трішки більше 600 тисяч. Але загалом на банківських рахунках росіян знаходиться понад 50 трильйонів рублів. Це більше, ніж річний бюджет Росії. Путіну ж треба за щось воювати, тому що йому зброю просто так ніхто не дає. Навіть Китай йому нічого в подарунок не відправляє. Північна Корея також. Тому ситуація на Росії вкрай складна. І якщо будуть введені санкції проти Китаю, ті самі вторинні санкції, на які рефлексує Медведєв, а робить він це не випадково, то повірте, що процеси припинення війни будуть значно швидшими. Хоча, да, ми ж вже бачили, Ердоган каже, вже накриває мирний стіл, але, як на мене, він дуже-дуже поспішає. Звісно, процес може затягнутися щодо тиску на Китай і буде розвиватися тим чином, яким уже фактично він трішки рухається, а саме перенесення виробництв в В'єтнам і Індію. Ну, найбільш потенціалом, звісно, володіє Індія, тому що її населення навіть трішки більше, ніж китайське. Китай, до речі, почав виплачувати аж $500 тим, хто народжуватиме дитину. Він стимулює народжуваність. Так, Китай стимулює народжуваність, тому що в них з цим проблема. Їхня економіка заточена на велику кількість населення. Тим часом Індія випередила Китай за експортом смартфонів до Сполучених Штатів Америки.
Це не говорить про глобальну зміну виробництва в Китаї, але це хороший маркер. У другому кварталі на індійські пристрої припало 44% американського імпорту смартфонів. Це зростання з 13% минулого року. Водночас частка Китаю впала з 61 до 25%, а В'єтнам випередив його з показником у 30%. Навіть В'єтнам більше робить уже. І основний драйвер змін, друзі, це стрімке перенесення виробництва Apple до Індії на тлі торгівельної напруги з Китаєм. Про це пише абсолютно вся західна преса. Але, незважаючи на ці зміни, Apple досі покладається на китайську інфраструктуру для преміальних моделей. Але напрямок, я вважаю, хороший. І є одна ще цікава думка, яку виголошують мої колеги-експерти, не можу тут з ними не погодитися. Ми часто це обговорюємо в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», проводимо такі собі брейншторми. То у Китай не всі схильні до такої войовничої риторики Сі Цзіньпіна, яка перегукується із риторикою Медведєва і яструбиного крила в Кремлі. Але і там, і там не всі хочуть воювати. Багато хто і в Китаї, в уряді, і в Росії хотіли б торгівельних стабільних угод зі Сполученими Штатами Америки. Тому ці процеси також тривають. Вони не так очевидні, як війна Росії проти України, але наявні. І на завершення, друзі, вам ще пару новин. Сьогодні випуск, як я вам обіцяв, буде коротким, із України. Європейська комісія пригрозила Україні повним припиненням фінансової допомоги через закон про обмеження повноважень НАБУ і САП та підпорядкування генпрокурору. Про це повідомляє видання ФЕЙЗІ. Це не перша інформація, про це пишуть багато і українських ЗМІ. І ви вже чули заяви від чиновників Європейського Союзу, які говорять про те, що, наприклад, через невиконання реформ євроінтеграційних Україна недоотримає в цьому році вже 1,5 мільярди євро, а можливо і більше. Ну, до прикладу, «Українська правда» пише про те, що ми взагалі можемо недоотримати 60 мільярдів євро. А от видання ФЕЙЗІ пише про те, що зупинити можуть програму Ukraine Facility, яка передбачає 50 мільярдів євро до 2027 року. Більшість із цих коштів йде безпосередньо до держбюджету. Офіційне обґрунтування щодо боротьби з російськими агентами в НАБУ називають непереконливим. Але очікуємо, буквально за 2 дні буде голосування в парламенті законопроекту про повернення незалежності НАБУ та САП. Хоча вже там з голосуванням нібито є проблеми, але я не сумніваюся, що голоси знайдуть. І також ще одна дуже цікава новина, про яку я знав раніше з неофіційних джерел, але не повідомляв вам її тут, тому що не було офіційного підтвердження. Зеленський призначив екс-нардепку Заліщук послом України у Швеції. Так, це та сама Світлана Заліщук, яка входила до компанії Найєма та Лещенка. Вона була разом із ними народною депутаткою восьмого скликання, була обрана у 2014 році від партії «Блок Петра Порошенка», але це не завадило їм усім трьом співпрацювати із новою командою Зеленського. Ну, вони тоді нібито були в опозиції до Порошенка, але з фракції не виходили.
Вона раніше очолювала підкомітет з питань євроатлантичного співробітництва та євроінтеграції Комітету Верховної Ради в закордонних справах, ну а тепер буде проживати у Швеції. Отака от, друзі, історія. Тому треба правильно обирати напрямки соціальних ліфтів, щоб підніматися по кар'єрних сходинках впевнено і швидко. Можливо, не так швидко, як видається на перший погляд, але дуже показово.